Так, в общем, взяв такі шліци від дозатора МТЗовського, грубо говоря, без подшипника, без нічого. В общем, п'ятдесят п'ять гривень він стоїть, грубо говоря. Ну, з доставкою десь сто сорок, блядь, нова пошта гребе, гарно. І соєдиняти як будемо, виходить, вала. От трубка обична, одна друга. От. Це у нас на цю сторону і буде дирка, буде фіксатор. Це буде просто стояти, грубо говоря, тут фіксуватися болтиком. І це вже у нас вал. О, ця сторона. І все, тут обварюємо, грубо говоря. І у нас соєдинений вал з цими шліцами. Так, в общем, вот. Соєдинили. Там зверху бачимо упора <clears throat> ставив для подшипника. <clears throat> І все. В общем, були отакі. Десь колись я вирізав дирки. Такі шестиміліметрового шайби понаходив. В общем, виточив отаку з неї шайбу, розточив дирку, приварив углового цього фітінга і тут зробив таку посадку під резинове кольцо. Це я хочу зробити його от сюди, о, замість оцього, що в мене стоїть тут штуцером. Коротше, в мене тут паршива різьба. І просверлиться дві дирки кріплення, так як в ен ша насосі. Я вже зроблю під розмір ен ша насоса. Може, колись прийдеться міняти насоса, хто його знає. І все, і такий буде угловий фітінг, грубо говоря. В інтернеті, бляха, подивився. Ну, саме дешевше п'ятдесят п'ять гривень, наприклад, є. Плюс, блядь, доставка виходить, блядь, почти сто п'ятдесят. Не считая того, що, блядь, п'ятдесят гривень ніхто ще не хоче продавати. Мінімальний заказ, як не сто сімдесят гривень, то двісті гривень. Коротше, е, рішив робити сам, щоб не по місту нема де купити. Так, вроді хотів підтягнути на гідравліці це болтом, да? О, вся різьба, блядь, зійшла. Коротше, зараз робимо тишка цього переходника. Сверлим зараз дві різьби і буде так, як на ен ша. Переходника я вже зробив. Ще тільки посверлити, нарізати різьбу в самому насосі і все. І само собою вже трубку треба переробити. Получається, мені цей один штуцер треба доварити зараз сюди таку саму різьбу. Пряму тільки вже. Це буде вже на підключення шланга до цього дозатора. В общем, так, посверлив, нарізав різьби. Ставлю флянчика цього. В общем, все, підготовив вже все. Осталося тільки поставити шланги. Як бачимо, виходи, штуцера.
От тут у нас, бачимо, варив теж штуцера. Це вже з дозатора буде вход на розпределитель. І тут отакого переходника зробив. Буде типу як він же як під інша, грубо говоря. Все. Тут поки на прихватках. Все крутиться, все чую, ну працює, ну треба ще, як то кажуть, провірити, чи ніде нічого не закусує, або, як то кажуть, таке. Сьогодні у нас, звісно, погодка сонечко, але, бля, мороз тисне такий, мені одинадцять градусів морозу. Так, виважив трохи трактора, думаю, чи то хватить на перекосах маятника переднього моста. Отак, тут у нас до тяги, от, рука влазить. І от дивимося. От, бачимо, ще десь, ну, сантиметр, грубо говоря, ще є. Грубо говоря, я думаю, що вряд ли я буду так їздити, але на всякий случай, хай лучше буде. Так, прийшла посилка з гідрорукавами. Коротше, де замовляв. Буде є тут адрес, потім скину. Це Коля Дунченко, Дунченко чи Дунченко. Не знаю, як там правильно фамілія у нього. Дав адрес, він собі теж там купляв рукавиці. В общем, все, вот такі рукави. Це на гідроциліндр короткий, це на дозатор від насоса і на розпределитель. Так, <clears throat> перший пуск з дозатором. Брав дежурного акумулятора, бо цей ніч постояв його рідній, все, зранку не заводив. <clears throat> В общем, потьоків ніде нічого нема, вроді де сварку варив, ну, всі патрубки, де там виходи, штуцера, все нормально. От зараз на холостому. Ну, звісно, ще певне масло холодне, бо бляха мінус десять сьогодні.
Чуємо в кінці, да, от як беру руля до упора, цей клапан перепускний, насос. Треба на мотор нагрузка йде, треба, виходить, трошки е, відкрутити його, щоб він раніше перепускав. І от руль, ну, ще, ну, тяжкувато крутиться. Не знаю, чи це холодне масло, чи це треба точно як у Миколи було Дунченка. Треба трохи сюди взяти. Я думаю, що впирається в мене колонка туди прям конкретно. Я її того на прихватки ставив. Так. Ну, тяжкувато руль крутиться, не знаю. Хай ну ще трошки масло погріється. Подивимося, що там далі. В общем, виїжджав, попробував. Ну, все рулиться, вроді би, грубо говоря, но є один мінус. Дуже маневрений, грубо говоря. Получається, за пів оборота, ну, до одного оборота там максимум, колеса, колесо вже вивертається. Коли от по трасі от виїхав, да, от більш-менш скорість, легенько руля дьораєш і вже починає, ну, получається, дуже різко хапає. Получається, або треба завужувати самі канали для входу, грубо говоря, масла, да, сюди, або треба робити грубшого циліндра. Получається, в мене внутрішній діаметр тут тридцять. А будемо казати, на М Т З, чи там на що вони роблять, грубо говоря, в них там йде сороковка чи п'ятдесятка, не пам'ятаю, по гільзі. І виходить, досить того, що в мене само собою ход малий, ну, дванадцять сантиметрів для цього тракторця виходить, да? А на М Т З там двадцять, є двадцять п'ять вроді би, і то ли вісімнадцять, не знаю. Щось таке, коротше. Ну, в общем, або треба грубшого циліндра, або завузити канали. Щоб, виходить, масло медленніше йшло. Ну, звісно, тоді може тяжко крутитися руль. Якось так. Так, в общем, що робимо? Є в мене ось такий циліндр. Це від мульчера цього мого, що я робив. Ну він тут діаметр, ну, хороший такий. п'ятдесятка. Получається, що більше оборотів повинно бути руля на ньому. Ну його так само треба переробляти. Я не хотів його зачіпати, думаю, вже на мульчер він був у мене готовий, все. Ну нічого, на мульчер ми поставимо цього. Мені на мульчер наоборот треба, щоб, ну, піднімало швидше.
А цей зараз буду робити сюди. Тільки халера, бля, немає світла. Коротше, почали знову бомбити, бляха. Якось так, блін. В принципі, зараз в мене панелі роблять, то може кину переноску з хати і буду від панелів братися. Получається, я розібрав цього циліндра і відрізав тут, де був е, ніпель цей. І тут, коротше, дирочки. От сверлишко на шість, і воно не лізе. Тут десь, не знаю, на п'ять з половиною. А я на десять сверлив, грубо говоря, в тому. сто процентів канали занадто. Це, ну, це заводський же, грубо говоря, будемо казати. Такі дирочки ще маленькі. Буду, грубо говоря, робити от на п'ять і п'ять так само.